Ну що, привіт, новий день, новий влог. Сьогодні у нас дуже сонячно, навіть, я б сказав, спекотно. І що сказати, які плани на день? Сьогодні я не тренувався, є думки в голові сходити потренуватися. Потрібно відпочити, але ну це ж я, як завжди. Значить, я вже в Gold's, сиджу на вулиці, зараз покажу, що тут в мене є навколо. Паркінг, е, вулична зона і от вхід в той самий Gold's Gym. Песик бігає. Сьогодні по плану спина. І налаштовую себе на тренування. Хочу максимально продуктивно його зробити. То, що кажу, вчора подивився на свою форму, мені не все подобається в формі. І хочеться зараз вижимати більше, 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 більше з просто кожного моменту. Тому сьогодні налаштований просто розвалити це все, скажімо так. Давай. Маю починати тренування, але, але, ну, вчора подивився на свою форму, зовсім мені не подобається, коли ми тренувалися на Muscle Beach. Вчора був такий настрій, що просто сьогодні маю викластись на повну. Сиджу, налаштовую себе, але просто не хочеться тренуватися і на цьому крапка. Але, ну, апетит приходить під час їжі, тому...
Hey,
What's up, Hugo? <laughs> Show your, show your, show your power.
don't forget to like and share. Like and share. <laughs> No, you, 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 you. I'll take, I'll take pictures of you. To the up. I'll take pictures of you right here.
Ah, for me? <laughs>
Yeah.
От, пацани, те, чим мені подобається Gold's, тут можна просто роздягнутися і отак собі тренуватися. В так не вийде, а от на вулиці можна.
Байдуже, що про мене будуть думати люди. Байдуже, що про мене будуть думати люди. Я свої думки пускаю по вітру, хай кожним плива, все одно будуть титри, осудження чую від інших людей, то в кожного фільму кінець свій буде, і дивлюсь на жовте світло багаття і думаю про своє майбутнє щастя, і друзів не маю, дихаю мов грязь, я просто знаю.
Що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже.
Я собі прийшов апетит під час тренування, вже хочеться тренуватися, є метал. Трошки не знімав контенту на TikTok, на Instagram, не на YouTube. Джуліан на базі. Вже потренувався і, здавалось би, сьогодні я не працював, але відео на YouTube виходить з затримкою. Це по-перше, по-друге, потрібно зробити всю онлайн-роботу і, по-третє, ще також є певні справи, які потрібно закрити. Здавалось би, вільний день, але на ділі виходить, що не зовсім той вільний. Так як мій влог щирий, скажімо так, ам, хотів би поділитися, знаєш, не завжди хочеться записувати відео. От я зараз сиджу, мені потрібно змонтувати, закинути, зробити обкладинку. Так не хочеться просто. Я це відкладаю, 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 вже просто, знаєш, відволікаюсь на другорядні задачі. Згадую, що мені треба відео в TikTok закинути в один в інший. Думаю, що запостити в Instagram, думаю, може щось зняти там і так далі. Але сиджу і думаю, треба зробити. І перший крок, який я себе заставляю це зробити, просто заходжу в CapCut, додаю всі відео, які я маю обробити. І тоді, в принципі, я стартую. Тоді вже ніби початок покладено, і ти мусиш це зробити. Але коли ти не додав CapCut, ти сидиш, думаєш, от зараз я десь там сяду, десь зроблю. І відкладаєш, відкладаєш, ти відкладаєш просто до кінця дня. А в кінці дня в тебе накопичується велика кількість задач, і ти просто, скажімо так, втрачаєш сон, тому що м- тобі потрібно закрити ці задачі. І якщо ти їх не закриєш, ти програєш. Ти ж допізна робиш ці відео, пізно лягаєш спати і знову ж таки не висипаєшся. Тому дуже важливо не відкладати задачі. Позаду мене така краса просто, пацани. От я сподіваюся, що в один з днів ви якось приїдете сюди, подивитесь на власні очі, як це все виглядає. Дійсно бажаю кожному тут побувати. Просто хоча б для галочки. Хоча б для галочки. А можливо, знаєш, можливо, тобі не доля тут коли-небудь побувати, ну, життя воно таке. Але, я думаю, краще, коли ти зупинишся на півшляху, ніж Будеш думати про це. Пройдуть роки, знаєш, і потім десь станеш старший і будеш думати, блядь, а життя пройшло, знаєш, а я хотів попасти туди, я хотів зробити це, хотів зробити те, а ніхера не вийшло. Це дійсно так і є. І багато можливостей вони просто йдуть. От просто зволікаючи, ти втрачаєш можливість. Ну, я в тому числі, я також не святий, мені двадцять вісім, я в чужій країні, в мене нічого немає за спиною і все інше. Але такий шлях, він кожного різний. І дві тисячі двадцять п'ятий рік, ця ера соціальних мереж, штучного інтелекту дає тобі шанс навіть старшим чогось добитись. Наприклад, раніше, якщо ти не вчився в університеті, в тебе не було можливості потрапити в якісь державні структури, там, в армію, в поліцію, в міліцію тоді ще. В тебе не було такої можливості, тобто ти мав будувати свою кар'єру з самого-самого маличку. А зараз ти, по суті, можеш там і в тридцять змінити своє життя, і в тридцять п'ять, і в сорок, сорок п'ять, та й в п'ятдесят можна змінити. Просто з кожним роком ти осідаєш, в тебе шанси стають менше, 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 але все можливо. Як би там не було, все можливо. Я, знаєш, не являюсь якимось там от, як сказати, знаєш, я не являюсь якимось мотиватором чи, які, чи якоюсь людиною, яка от щось таке робить, просто, просто показує своє життя. Я думаю, це буде гарний приклад для кожного, що завжди можна все змінити. Завжди. От мені двадцять вісім, я думаю, що моя аудиторія набагато молодша, ніж я сам. Моя аудиторія, мабуть, п'ятнадцять тире, ну, мабуть, до моїх однолітків, до тридцяти. п'ятнадцять-тридцять років. Тобто молоді пацани, знаєш, а в нас от такий менталітет, що в нас двадцять п'ять років просто вже люди помирають ментально і ніби живуть в цьому тілі, але не використовують його зовсім. Я зараз не про тіло фізичне, мається на увазі і фізичне тіло, і той самий розум, менталітет. Будьте, будьте цілеспрямованими, от що хотів би сказати. Красиво. Красиво ж, правда?
Ну.
<laughs> What's up? Так я сьогодні з голлівудським актором.
L A, да, на, на, на цьому, на сонці.
Чекай, там ззаді працює чоловік. Давай на цьому знімемо, щоб дівчата по ньому писали.
Дівчата, так.
Так, дівчата, кому цікавий такий хлопець, напишіть в особисті, скину посилання на Інстаграм.
І на Телеграм теж.
На Телеграм краще, да, там зручніше?
Так. Інстаграм удаляю. Ба- багато.
Перспективний хлопець, до речі, льотчик, не військовий.
Льотчик.
Міг би бути.
Міг би бути, так.
На підход, дивись, як з Топ Гана просто.
Или он.
Є.
О.
Все, йдемо далі дивитись.
Да.
Je parle français?
Je ne parle français, je parle pas anglais.
Je, je ne te comprends pas. Я теж не вмію. вісімнадцять плюс. Як тобі тут? Коль?
Що що?
Як тобі тут?
Цікаво.
Цікаво?
Дуже багато цікавих облич.
Коли ти дивишся?
Ні, ні, я туди дивлюсь. Де я?
Сюди, да?
Ну, ну, не роби мені рекламу погано. Я вірний друг, да.
Просто тестостероновий самець просто дивиться. Це нормально, просто оцінює, це не означає, що він щось собі хоче. Просто оцінює і все. Я, до речі, колись в книжці читав, да, що коли ти просто йдеш з дівчиною і дивишся на інших дівчат, це типа нормально. Нічого поганого в цьому немає, вона має це розуміти.
Сто відсотків.
Ти просто підсвідомо оцінюєш інших, ти не означає, що ти зараз її кинеш, вона завжди це, бо в неї там, наприклад, ягодиці більше, чи що там.
Сто відсотків. Психологія.
Да. Чувак, ми відео знімаємо, ну йоп твою мать. Ти бачиш чи що?
Йому це не подобається.
Йому?
Йому, да.
Зараз буде валятись в піску, якщо не подобається. Це Коля, його резюме. Якщо треба, я ще підключуся. Вау. Десь на відео, от, як це все виглядає, думаю, вау.
Не цікаві?
Цікавіше, да. Знаєш, мене завжди от такі люди якось щось дивують. Просто, наприклад, да, ти думаєш, як там гроші заробити, як там стати якимось популярним, як, як розкрутитися. А чуваки от там просто стоїть чувак, там жонглює на пляжі, хтось стоїть там щось там крутить, стоїть там співає, цей стоїть там, от цілий день на скейті катається.
У них інше життя.
Ти до чогось стремишся, да, от, от люди просто собі отак живуть. І тут філософське питання, в чому взагалі сенс життя?
Тре- Треба вміти зупинятись, мені здається, на, яко, на, на якийсь, да, період часу, просто щоб відволіктись від, від, від такої суєти, від життя, від, від того, за чим женешся, коротше.
<laughs> Баланс має бути всьому. Знаєш, Коля, мені здається, якби ти створив YouTube канал, ти в мене, мабуть, половину підписниць точно забрав би.
Підписниць. Я думав, воно, я думав, у тебе підписники, так, так.
Ну, може, підписники, ми ж в Каліфорнії, да. <laughs>
<laughs> Мені здається, у тебе більше підписників, ніж підписниць.
Все. дев'яносто три відсотки хлопців, <laughs> сім відсотків жінок.
Так от хто тобі пише, так?
сім відсотків. Чи ти про, чи, чи ти про чоловіків?
сім відсотків про, про чоловіків. А що ми в Лос-Анджелесі живемо?
сім відсотків з якраз таки тих самих дівчат, яким цікаве моє життя, я так думаю.
Каліфорнія.
Цікаве.
Зараз і мені буде цікаво. Цікаво. <laughs>
Казанова. Ні, Коля порядочний хлопець.
Дуже.
Е, можна шоу «Холостяк» організовувати.
Я на перший день просто.
Вибереш якусь відразу, да?
Да. <laughs>
<laughs> Я б так само зробив би. Дивись, яка в нас ця, е, е, як сказати,
А, фотосесія?
обслуга.
А.
Ні, ну, <clears throat> вона трохи заблизько стала, бо вона просто в камеру не, влі- не, <laughs> не влазить. Красотка. Підходить, берем.
Кого?
Ну, ззаді тебе, ні?
Я не можу це на відео сказати. Там така шутка буде просто. Мене посадять.
Скажи, може, я виріжу. Скажи, я виріжу.
Ну ладно, да ні, я потім скажу.
Що вона, типа, з не одна?
Ні.
Так некрасиво, звісно, пацани, але таке життя. Ніхто не святий.
Young L A у тебе, я бачу.
Young L A, да, все, амбасадор.
А, і тут Young L A, ніфіга собі. Я просто на телефоні бачу Young L A.
Це всі її?
Америка. Тут, тут, пла- опа.
Я думаю, хороший вибір.
Авто, окей, ні. Я не буду це казати. За...
Скажи, я виріжу, якщо що.
Ні, мен- мене посадять. Та ні, там, там таке.
Та ти знаєш, що я не виріжу, так?
Там, там, да, там не виріжене.
<laughs>
Та. Фотографуємось. Знімаємо.
Да, тут якось дуже швидко сонце заходить. От ми тільки прийшли, по суті, і сонце, знаєш, було, прям світло було. Буквально хвилин там двадцять, ну може до півгодини вже темно.
Ну, скільки ми десь, да.
Ну, у нас, у нас якось не так в Україні, у нас якось довше, мені здається.
Тут просто гора, вона за горою все.
За горою <laughs> ховається, може бути. Як варіант.
Чи діло їде щось помаленьку, бля.
Живіт.
Байдуже, що про мене будуть думати люди. Байдуже, що про мене будуть думати люди. Я свої думки пускаю у повітря, хай кожним пливе, все одно будуть титри, осудження чую від інших людей.
Хотів зняти, блядь.
This generation. How, hi, how are you?
How are you?
Коротше, нехай ці всі білки, жири і вуглеводи підуть саме туди, на будову естетики. Нехай грецька скульптура кується після цієї, після цього прийому їжі. Амінь.
Амінь.
Ммм. Базарю. П'ю коло з лимоном. Як згущенка смак. А туди згущенки пахнули.
<laughs>
Просто.
Але в тебе тачка, я дивлюсь просто, блядь. Пиздец. Чик. На місця маловато, да? А, не видно ще. Коротше, пацани, дванадцять шістдесят шість. п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень водички попить, ну.
дванадцять баночок.
Я вахую.
Якщо акція чотири за шість можна купити. чотири по шість. Скільки? двадцять чотири за...
Та та акція може раз в рік там, не?
Ні, вони прям часто, майже завжди.
А, пізде.
Просто ми так купляли. Коротше, пацани, виходжу з квартири. Просто навколо запах трави. А, виходжу, як сказати, всередині апартів, скажімо так, всередині це, там ця зона, там де басейн, джакузі і так далі, також пахне травою. Виходжу зараз на вулицю, знов запах трави, просто інста, скрізь. Ну, отак розслабляються люди, просто накурюються ввечері і <laughs> такий стиль життя. Сьогодні тут така тиша. А, пацани, записую вам цей влог і думаю, про що я записую. Але це ж влог про життя, правильно. Поділюсь з вами таким видом, пацани і дівчата. Постійно забуваю. Хлопці і дівчата, дивіться, красиво ж. Правда, знімаю на тридцять кадрів в секунду, не на шістдесят, тому що дуже темно буде, якщо шістдесят. От те саме місце. Знаєш, зараз кожним днем якось більше ціную те, що я тут. От просто подобається, подобається мені зараз погода, подобається, як все виглядає навколо. Хоча там мій стан іноді змінюється, це нормально. Це нормально. Тому що, знаєш, багато труднощів, багато те, з чим ти не погоджуєшся, багато того, що ти хочеш, але не все йде по плану. Я думаю, це життя, в принципі, <laughs> так має бути. І повернусь до того, що бачили ми Анатолія, ну, Шманденка. І думаєш, блін, на якому високому рівні цей чувак, як взагалі до такого рівня дійти? Це, знаєш, в голові зараз, ну, нереально. От просто така картинка, що це нереально. Але все ж реально. Той самий Долгін, Шманденко, Войтенко і всі-всі-всі наші. В когось вийшло, чому в тебе не може вийти?
Можливо, знаєш, не такий молодий, не такий гарячий, в принципі, завжди будуть якісь молодші, сильніші, кращі. Але хто в кінцевому шляху виграє? Той, хто просто рухається і вірить в те, що він робить. Клято вірить. Звісно, доля везіння в цьому також є. Велика доля везіння. От пощастить, наприклад, в тебе одне відео залетить, тебе вже буде знати багато людей. Але хм, поки такої великої вдачі немає, зрозуміло, що якісь на цьому шляху були там відео чи якийсь певний матеріал, який тебе продвинув на енну кількість. Тобто без цього матеріалу, наприклад, не було б зараз би тебе такого, як, який ти є. Кількість підписників в Інстаграмі, в Тіктоці, там, в Ютубі, в будь-яких інших соціальних мережах. І, в принципі, от і приходить відповідь. Просто потрібно робити. Звісно, потрібно стати на секунду і на секунду, на якийсь період стати і зупинитись, подумати, що я роблю не так. От сьогодні я закинув відео, просто рандомне з In-N-Out. І воно в Інстаграмі набрало так, не те щоб багато переглядів, просто більше, ніж зазвичай. Вже там за дві години. Тобто я розумію, що, наприклад, в мене є скіл того, щоб робити щось на постійній основі, а от по креативу і в тому, щоб відійти в сторону, в мене з цим трошки важко. Тобто якраз таки оцю стезю потрібно підтягнути. І багато коментарів дійсно це підтверджують, кажуть, що там зроби це, зміни це. Я просто знімаю, знаєш, не задумуюсь, просто думаю, що от потрібно йти вперед, потрібно йти вперед. Але завжди, завжди виграє розумний підхід. Не кількість, а якість. Але влоги щодня я не хочу закидати, мені це подобається. Просто записую, потім, можливо, десь там на старості років сяду, сам буду передивлюватись. А можливо, буду показувати там дітям, внукам, скажу, от дивіться, <laughs> ваш там тато там чи дід записував такі влоги. Звісно, зараз розмова ні про що, але, повторюсь, це життя. Це життя і таких розмов, таких всяких тем досить і досить таки багато. Це, це життя. Такий влог сьогодні вийшов, пацани. З вами був і дівчата. З вами був той самий Sergoss. І see you soon, guys. Побачимось вже завтра. Па-па. Трошки підзагорів. Вже от, в принципі, засмагою виглядає трохи по-іншому. Я вам скажу, знаєш, що, як завжди люблю поговорити, засмага, вона трошки молодить людей, тому що вона забирає м- якісь там недоліки шкіри, приховує, точніше, їх. Також приховує зморшки і так далі. Тому засмагайте, <laughs> не соромтеся. Головне, що не згоряйте як фізично, так і ментально. Все, тримайтеся, па-па.